Погоду в Україні в найближчі дні визначатимуть атмосферні фронти, які принесуть опади у вигляді снігу з переходом на дощ. Також очікується потепління завдяки активному виносу повітряних мас з півдня. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, десятого грудня, у зв'язку з надходженням вологого атмосферного фронту, мокрий сніг з дощем з переходом в дощ очікується по всій країні. Опади повністю накриють всю Україну без виключення. Що стосується температури повітря в цей день, то відчутно потепліє по всій країні. Так, майже по всій Україні температура в денний час доби буде підніматися до плюс п'яти плюс семи градусів тепла. А ось у південних та центральних областях взагалі повітря прогріватиметься до плюс десяти плюс дванадцяти градусів тепла в день. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона не буде опускатися нижче нуля градусів. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти, а вночі буде від нуля до плюс трьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс шести, вночі буде прохолодніше, від нуля до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс трьох до плюс семи, а вночі від нуля до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс чотирьох до плюс десяти, а вночі від нуля до плюс п'яти градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс шести до плюс дванадцяти вдень і від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві десятого грудня весь день буде хмарним, вранішній сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, уночі піде сильний дощ, який вранці послабшає. Удень на деякий час опади припиняться, а ввечері очікується дощ із снігом. Температура повітря становитиме від нуля до плюс чотирьох градусів. У Харкові у суботу сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Нічний дрібний дощ до ранку стихне. Вдень та ввечері він йтиме знову з більшою силою. Температура повітря очікується від плюс одного до плюс шести градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним. З середини дня і до його кінця йтиме дощ. Температура в цей день буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. В Одесі десятого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!